Отак штрафують неправильно припарковані автомобілі в Split. Демонструю, інспектор фотографує спочатку номери з обох сторін, потім виписує штраф. У нього така машинка є. Виходить звідти талончик до сплати штрафу. І він кладе цей талончик під лобове скло, або ж, як в цьому випадку, відразу передає водію. Зараз, бачите, виправдовується водій, але вже виписано штраф і не хоче цей інспектор йти на поступки. Відповідно, подивимося зараз, чим закінчиться ця ситуація, як вона вирішиться. Попередню машину, цю сіру, він вже оштрафував, неї під... От віддав все-таки він йому папірець. І далі пішов фотографувати, працює на лінії, скажімо так, цей контролер. Ось так, ось така вам хорватська Європа. Штрафи, ви знаєте, що тут не маленькі. Тому не порушуйте, паркуйтесь в спеціально відведених місцях згідно правил.